Сьогодні такого радісного святкового дня на вашому подвір'ї музиканти заграли весільного маршу, сповістивши добрим людям, що сьогодні весілля завітало до вашого дому. Але в народі кажуть, щоб стати на вишитий весільний рушничок щастя, вступити до Божого храму, хоче син Роман просити батьківське благословення. Отож став ваш син сьогодні перед вами, як ангелики перед образами, і просить благословити його на щасливе подружнє життя по першому разу. Сьогодні життєві стежини Романа зливаються в одну велику життєву дорогу, на якій не повинно бути колючого терену. Нехай вона буде устелена квітами щастя, радості, віри, надії і любові. А вас, рідні, прошу, благословіть вашого сина по другому разу. Сьогодні ваш син просить батьківське благословення. А ви, рідні і близькі, просите у Господа Бога і Матінки Божої ласки для нього, і щоб він проживав свою кохану дружину у щасливому сімейному шлюбі. І благословіть його по третьому разу. Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай вам сяють очі, не хмуряться брови, хай будуть у серці почуття високі, хай вам Бог дарує сто щасливих сімейних років. Ми зараз піднімаємося і виходимо на вулицю, окроплюємо свяченою водою нареченого і відправляємо до коханої на вихід.